Тільки виключила і салют. Надо не виключати. Виключила, думала все і салют. О, видно, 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 видно. Це з мого вікна салют в Вашингтоні до Дня Незалежності Америки. Я всіх вітаю з Днем Незалежності Америки. Не вітала, не привітала раніше, тому що мала сьогодні дві роботи. Дуже було важко в Таргеті, багато людей, важко і друга робота теж. І тільки прийшла додому і з вікна трошки побачила салют. Во, о, ось, ось він. Видно? Видно. Це, мабуть, останні вибухи. Ну, це класно, що в мене такий краєвид. Навіть салют з Вашингтону видно. Це дуже класно. О, ось іще там. О, о, звук чути. О! Це вже такі поодиночні. Видно, видно. Ну, мені в вікно видно, а на відео я не знаю. Треба було спочатку знімати. Спочатку було більше і гарніше. Але в мене є відео, в тому році ми їздили в Вашингтон і дивились там салют. І в мене є відео. Я записала повне відео салюту. Тому можна сісти і передивитись. А наступного року, я надію, що я поїду на салют, тому що в мене вже не буде другої роботи. І Я надіюсь, ми поїдемо на салют і подивимось ще раз. Це дуже цікаво і мені подобається атмосфера там. Ну, мабуть, все. Буду виключатись. Всім на добраніч, Україні доброго ранку. Вітаю всіх в Америці з Днем Незалежності Америки. Пробачте, що так пізно, але із-за роботи не могла. А іще стріляють. І ще трошки стріляють. Ну, може, це вже частні люди. Не знаю. Все, до побачення. Хай всім щастить і все буде добре.